На 40 квадратних кілометрів в ширину розростеться Вінниця. До нової редакції генерального плану міста вже внесені відповідні зміни. Збільшиться обласний центр за рахунок районів Тарногородського, Липовецького і Сабарова. Все, що знаходиться по цей бік об'їзної дороги, має стати Вінницею.
Ми не претендуємо на якийсь там переділ власності, розподіл власності. Вже всім все розподілили до нас. І коли зміняться межі міста, і я знову підкреслюю, що це не факт, що це буде в якійсь близькій перспективі. Можливо, цим будуть наші нащадки займатися. Нам важливо позначити, скажімо, зону інтересів міста Вінниці, зону, яка впливає на місто і на яку хоче місто взаємно теж впливати. От, наприклад, позначена межа міста юридична, яка зараз є, да? А крім неї, ще на новому основному кресленні буде позначена жирним пунктиром перспективна межа міста от по об'їзній дорозі. Тут підприємство у нас передбачені по Немирівському шосе, тут біла пляма, але просто ця територія входить в межі міста зараз, і вона опрацьована. Так само тут біла пляма зараз, але ми потім, от зараз нової редакції генерального плану, буде передбачено, що межа міста буде проходити по об'їзній дорозі. Відповідно, отут уже ми якось з проєктантами визначимо, чим ці території будуть зайняті в перспективі. Ділянка між Київською і Липовецькою і Турбівським шосе. Зараз це землі за межами міста, це землі Стадницької сільської ради. Перспективою генплану міста передбачено включення цієї території, зокрема, в межі міста. Отут от ми розташуємо якісь підприємства промислові. Отут от у нас буде зелена зона, тут спортивний комплекс великий, тут буде житлова забудова. У земель є власники, і ці власники або продадуть інвесторам, або держава в них викупить для суспільних потреб цю землю. Тобто право власності від зміни меж міста ніяк не зникне. Ну і очевидно, що земля в таких випадках завжди дорожча. Для міста в цілому з'являється якась от перспектива бачення розвитку, в який бік ми розвиваємося, де ми можемо пропонувати інвесторам території там для промислових об'єктів, як створюються робочі місця, куди розселяти людей.
Ось це і є нова редакція генерального плану міста. Наступного тижня розпочнуться громадські обговорення цього проекту. Вінничани місяць будуть його вивчати, вносити свої пропозиції, після чого цей генеральний план, можливо, перемалюють з урахуванням усіх змін. Потім його затвердять і вже наприкінці цього року Вінниця почне рости в ширину. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».